Привіт! Сьогодні пропоную промовити слова зі звуком Р на початку слова. Давайте спочатку згадаємо артикуляцію, а потім подивимось, які малюнки я для вас підготував. Зубки парканчиком. Натягуємо посмішку. Язичок піднімаємо вгору за верхні зубки. Робимо сильний вдих носиком. Видихуємо, додаємо голос. Молодці, як справжні тигри поричали. Давайте тепер подивимось малюнки, які я підготував. Рак. Ракета. Ранець. Рама. Радіо. Рахівниця. Рація. Риба. Рис. Ребус. Редиска. Ремінь. Редька. Ромб. Ромашка. Розетка. Родзинки. Рушник. Рука. Рушниця. Рукомийник. Рукавиці. Ручка. Супер! Ви молодці! Повторюйте вдома самостійно. Передивляйтесь відео та вдосконалюйте своє вміння промовляти звук Р. До нових зустрічей!